Перші в Україні муніципальні рекрутингові центри для добровольців відкрили у Вінниці. Консультуватимуть майбутніх вояків про контракт, мобілізацію, навчання у військових вишах бійці сто двадцятої бригади територіальної оборони. Центри працюють у трьох найбільших прозорих офісах Вінниці – на Замості, Старому місті та Вишенці.
Дізнатися, що таке служба в армії, перейняти бойовий досвід у діючих військових та добровільно обрати вид служби чи підписати контракт. Дізнатися вакантні місця в сто двадцятій бригаді територіальної оборони можна тепер у новостворених рекрутингових пунктах Вінниці.
Якщо боїтесь відвідати Т Ц К, приходьте в муніципальні центри рекрутингу, де ви поспілкуєтесь з рекрутерами сто двадцятої бригади Т Р О. Вони вам запропонують посаду. Ви зможете взяти письмову згоду на службу в Вінницькій сто двадцятій бригаді територіальної оборони.
Павло Михайлик – доброволець, який з перших днів повномасштабної війни боронив Донеччину разом зі своїми побратимами із Вінниці. Знає про службу все із середини і може поділитися своїм досвідом з іншими чоловіками.
Ми будемо виконувати рекрутинг, займатися цією справою, долучати людей до наших сил Т Р О, щоб вони нам, ну, допомагали, працювали і не боялися з нами працювати, щоб з нами служили, не думали, що їх там будуть зразу насильно кудись відсилати, щоб вони приходили з нами, спілкувалися, ми їм пояснювали, як
Такий муніципально-рекрутинговий центр єдиний в Україні. Він створений вінничанами для вінничан. І навіть в перший день роботи центру вже чоловіки приходять, аби дізнатися про його роботу.
Цікаво, взагалі цікаво.
Тобто ти зрозумів різницю між
Ну, між тим, що тебе хватають і заводять.
Цей проект реалізовується зусиллями Вінницької міської ради та Вінницької окремої сто двадцятої бригади територіальної оборони.
Міський голова і новий комбриг наш Володимир Катинський зрозуміло, що це якби спільний проект, який потрібен і сто двадцятій бригаді Вінницькій, і місту. Тож місто, місто живе в мирі, місто колись обстрілювалося ракетами, ми знаємо всю цю історію. В місті є мобілізаційний потенціал, в місті є люди і в області, які хочуть служити. Тому відкриваємо, в принципі, для земляків.
У пунктах муніципального рекрутингового центру Т Ц К не видаватимуть повістки, лише детальна консультація та інформація про службу в армії. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усичова, телеканал «Вінниччина».